Ще одне цікаве місце, яке варто відвідати у Любліні, це так званий будинок слів. Будинок слів раніше називали музеєм друкарства. Це художній та освітній центр, створений для популяризації значення слова у культурі та суспільному житті, а також для поглиблення знань про історію люблінського друкарства. На базі музею зберігаються антикварні друкарські машини та розташовані 6 майстерень. У кожній з них проходять майстер-класи. Стіни будівель, стеля та навіть сходи щороку розписують за мотивами різних книг. У дворі Дома слів розміщується арт-інсталяція, яка щороку змінюється. Вона завжди присвячена якійсь казці. Казки полюбляють мої сини, а особисто мені більше подобаються міські легенди. Зараз розповім вам ще одну.
Камінь нещинща, недотикач. Don't touch. Напевно, не просто так цей камінь тут стоїть.
У середні віки на центральній площі міста стояла плаха саме на цьому камені. Одного разу трапилось так, що міському кату довелось покарати невинного. Його сокира з такою силою встромилась в колоду, що колода розкололася на дві частини, а у камені залишилася щербина. З тих часів люди стали помічати, що всі, хто наблизився до каменю, спіткала біда. Тож торкатися його категорично заборонено. Я не став ризикувати. До того ж, ми помітили, що камінь таки має негативну силу. Саме біля нього наша знімальна техніка почала барахлити. Тож ми вирішили піти від проклятого каменю за територію старого міста, де вирує життя сучасного Любліна. Люблін – це одне з трьох польських міст, у якому до цих пір їздять тролейбуси, як кажуть у нас в Україні, рогаті. Що ж, цей вид транспорту дуже пасує козячому місту. Тож, якщо є бажання відчути атмосферу буденного Любліна, покатайтесь на тролейбусі. Місцеві тут чемні. А коли будете їхати з Любліна, придбайте на згадку сувенір у вигляді козлика.
Це крамниця, де ви можете придбати собі козла будь-якого на колір, на зріст. Козли тут сувеніри, козли тут проводять екскурсії, козлів люблять діти і довіряють їм, і не козлять.
Пам'ятаєте, я казав, що козлик – це добрий знак. Я придбав собі традиційний магніт, причеплю на холодильник, щоб в домі панували щастя та любов.